Чувак, слушай, дай мне, пожалуйста, два аккумулятора запасных.
Сереж, стоят автоматчики вот.
Після стрілянини вона повернулася далі в ту кав'ярню, в якій знаходилась, і фактично вже звідти вона і поїхала. А готель «Дніпро» утримують тільки заради того, щоб не відбувалася ескалація конфлікту.
А в каком кафе это произошло?
Поруч, ось.
Тобто просто стримують, да, бійці?
Просто стримують. Да, міліція, бачите, ніякі штурми не відбуваються, просто як контролюючий факт. Вони просто знаходяться заблоковані і ніяк зараз не реагують. Тобто якихось агресивних намірів так само не мають.
Все нормально, ребят. Растянули.
Блядь, закрив.
Слухайте, я не знаю, ми от жили в готелі, і дивіться, як нас оділи, і от дивіться, оцепили. Я не знаю, що робиться, не випускають, вон дівчат беруть наших, обискують. А що в дівчат обискувати? Та от знімайте камерами, я не знаю, що тут робиться.
А що вам сказали? Хто одягнув цей жилет на вас?
Я не знаю, ну та хто сказали, вон же ж от нас не пропустили, бачите, як ми вискочили. Дивіться, що в нас, от дивіться, от.
Чекаєш там біля.
Угу. Дивіться, то дурдом. Дівочка от з переляку не може. Слухай, я взагалі не знаю.
А що говорили? Чому треба піти з готелю?
Та, ну от дивіться, ну що цепили там взагалі, я не знаю. Ну як, нічого не говорили. Дід, вон їх питайте, що вони говорили.
Дивіться, а ці дівчата, як я розумію, з правого сектору.
Це з правого сектору, я один з капеланів правого сектору.
Угу.
Відповідно, я повинен бути, але так як священик, то не тільки з правим сектором, а вже від самого початку Майдану я тут із людьми. Ми разом молимося, ми разом працюємо.
Нога сломана, блядь. Ну ти нічого нога сломана. Де машина?
Давай туди, на
В сторону! Полтава, блядь! Давай, поехали! Головой, головой, опа! Головой вперед, не ногами! Стоп, стоп, стопе, стопе, заходь оттуда! Заходь оттуда! Заходь! Давай дорогу!